Друзі, шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року православні християни святкують найважливіше свято – Великдень. Це свято – це звільнення всього людства від усього поганого. Зараз вся країна переживає скрутний час, пов'язаний з війною. І саме це велике свято символізує перемогу життя над смертю. Тому сердечно бажаю, щоб переможний дух нашої нації і надалі супроводжували вас і вашу родину, давав сили, енергію, наснагу для добрих і корисних справ, на добробут і процвітання нашої рідної неньки України. Друзі, у це велике свято Великдень щиро вітаю усіх вас зі світлим святом Воскресіння Христового. Цьогоріч Великдень ми зустрічаємо під час неймовірних випробувань жорстокою війною. Тож нехай у ці дні Господь оберігає і захищає нашу рідну Україну, наші рідні міста, життя кожного українця. Хай Боже благословення завжди буде з нами. Нехай Господь дарує нам свою безмежну любов, надію і незламну віру. Друзі, ці Великодні нагадують нам про вічні істини та християнські цінності. Тож нехай наші помисли завжди будуть чистими, серця сповнені милосердя і щирої любові до ближнього, а душі відкритими для добра. Зичу надійного мирного неба над Україною, здоров'я всім, миру, злагоду, спокою та благополуччя кожній родині. І нехай всіляка біда обходить нас стороною. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Христос воскрес, земля радіє, і ліс, і поле зеленіє, і пташка Бога прославляє. Ця пісня до небес лунає. Христос воскрес, Христос воскрес, лунає пісня до небес, радіє Божий світ увесь, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, лунає пісня до небес, радіє Божий світ увесь, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, співає вітер, і сонечко яскраво світить. Христос живий, жива надія, не плаче більше вже Марія. Христос воскрес, Христос воскрес, лунає пісня до небес, радіє Божий світ увесь, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, лунає пісня до небес, радіє Божий світ увесь, Христос воістину воскрес. Ми принесем Ісусу квіти, ми будем серденьком радіти, живий навіки наш Спаситель, воскрес і вічно буде жити. Христос воскрес, Христос воскрес, лунає пісня до небес, радіє Божий світ увесь, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, лунає пісня до небес, радіє Божий світ увесь, Христос воістину воскрес. Христос воістину воскрес.